Друзі, вітаю! Олаф Шольц готовий говорити з Путіном, вже офіційно підтвердив, що готовий взяти слухавку, позвонити, все, що треба зробити. Пєсков розкритикував план Зеленського, ну а НАТО від, відповіли, точніше так, Сполучені Штати в НАТО відповіли, що як буде. Ну і ще є е, Рьопке, який, власне, розповів, е, власне, які з пунктів, а це один з таких головних інсайдерів по Україні в Європі, розказав, які пункти реалістичні з плану Зеленського, які ні. Ну і Зеленський теж сказав дедлайни щодо вступу НАТО. Но найголовніше, завжди треба стежити за ворогами, особливо за шістками ворогів. Фіцо сказав, що плюс-мінус розуміє, коли Україну можуть почати запрошувати в НАТО, тому що певні рухи в Європі почали спостерігатися, і це, власне, може йти до завершення війни. Я вам зараз все це проаналізую, проаналізую, складу все в єдиний пазл. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат для наших хлопців із ГУРу, які стріляють по ен пе зе. Нам треба шістсот п'ятдесят тисяч є, нам треба ще триста п'ятдесят, потім мільйон докладуть виробники, і ми купимо три дрони «Рубаки», які на базі штучного інтелекту проходять російські реби і знищують російські ен пе зе. Тому, будь ласка, включіться, а ми з вами починаємо. Зеленський своїм виступом сколихнув багатьох, хтось обговорює, типу, а що ж там передбачає ось ця економічна частина, типу, інвестувати гроші, це, типу, ми віддаємо уран, літій, типу, а що ж там буде, вони будуть виробляти товари чи просто ввозити сировину. Хтось почав кричати, що там по НАТО нереалістично, хтось навпаки, що це найкраще. Ну, одним словом, почало крутитися, маховик перемовин виглядає так, що закрутився, і, власне, говорять про те, що, можливо, так як я вам і казав раніше, кінець року, початок наступного року, якраз план перемоги може стати пропозицією, якраз стати пропозицією щодо перемовин Росії від Заходу та України. Ну, виглядає зараз ось так. Не знаю, це не я його писав, не я його просуваю, але зі сторони і те, що зараз говорять не публічно, виглядає саме так. Ну, але почнемо з реакції ворогів. В Кремлі прокоментували виступ Зеленського із планом. Пєсков сказав, що план не читав, но, як і кожна російська баба-яга, осуждає. Причому він сказав, що це не наш план, а це план американців. От, і вони, власне, з українцями будуть воювати проти росіян. Росія не може заспокоїтися, що її б'є Україна, присутня на її території, знищує їхні танки, знищує їхніх солдат цілими дивізіями. От, а визнати, що це робить Україна, яка менша, в якої менше грошей на такі справи. Але, тим не менше, Україна змогла об'єднати світ. Визнати він це не може, тому каже, що це Штати воюють. Тільки Штати. Зрозуміло, Штати, НАТО, ну, от, і англосакси.
Далі він каже, що по-справжньому мирний план – це нібито усвідомлення України безперспективності своєї політики, яка, як стверджує кремлівські наративи, призвела до війни. Тобто не Путін напав, не Путін винен в війні, а якраз таки українська політика. Ну, ось така розумна заява, зрозуміло, що в дужках, лапках і кавичках, ну, от, цього так званого неповажного пана. Шольц каже, що готовий до розмови з Путіним, наголосив на своїй готовності, а, власне, зробив свіжу заяву, Рейніше Пост, я не знаю, як правильно німецькою прочитати. Що він сказав? Говорячи про українську, російсько-українську війну, згадав про згоду України на участь Росії в наступному саміті, це типу точка дотику, на його думку, і каже, що тому також правильно, що коли нас запитують, чи будемо ми також говорити з російським президентом, ми відповідаємо так, також так. Він підкреслив, що при цьому дотримується чітких принципів ніколи не ухвалювати рішень без врахування позиції України та без консультацій з найближчими партнерами. Шольц також сказав, що незліченна кількість російських солдатів щодня стають жертвами імперіалістичного божевілля російського диктатора. Ну, давайте тут зі словами теж пообережніше. Жертвами стає українське мирне населення. В них є вибір. Він може втікти, може не піти і може не брати гроші в армії і не йти в цю армію. Але коли вони приходять в українські мирні міста і знищують мирні будинки і вбивають людей, ось хто стає жертвами. Давайте тут теж не підміняти, бо трошки починає пахнути свіжим е- канадським кіном. Розумієте? Це проблема. Якщо вже канцлер говорить, що російські солдати жертви імперіалізму, стоп. Стоп, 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 друзі. Бо зараз ми так зробимо, вже російська а, ця опозиція вже сидить і чухає голову, куди ж вони будуть тратити всі європейські гроші. Розумієте? Вони теж є жертвами його політики, спрямованої на розширення його країни. Це те, що не повинно повторитися в Європі, каже Шольц. Ну, більш красномовний, ніж Шольц. А, да, за Путіна ще я вам договорю. Що Шольц хоче? Вони самі запустили цей слух, що можуть говорити, дочекались реакції з Росії, отримали підтвердження, ну і зараз будуть по дипломатичній лінії виходити. Це означає просту річ. Він давно хотів поговорити з Шольцем, сам створив ці обставини і сам на них же зайшов. Для України зараз дуже важливо е, зробити так, щоб дійсно без нас ці історії не відбувалися. Те, що зараз вони почнуть спілкуватись напряму, російські солдати вже жертви, Там проста річ. Там хочуть дуже сильно поговорити про постачання російського газу та повернення його вже в іншому вигляді. Він вже буде називатися азербайджанським газом. Ну от, Азербайджан буде просто фронтити це все, і далі воно піде. Тому зрозуміло тема розмови, зрозуміло, що, що він хоче. От, але Україна не повинна упустити ось цю ініціативу і можливості. Ми, ми тримаємо зараз це в своїх руках. Будемо відпускати, дуже швидко росіян відбілять. Фіцо вийшов і каже, що скоро все закінчиться. Отак. Е, війна в Україні завершиться найближчим часом. Е, це він заявив перед самітом Є С. Ймовірність закінчення війни в Україні в короткі терміни дуже висока. Е, якщо, наприклад, великі країни домовляються і намагаються Україні допомогти і щось роблять, то маленькі, які теж в курсі справ, але нічого не роблять, а інколи заважають, вони все рівно мають інформацію. Тому за ось такими важливо слідкувати. Вони дійсно можуть розповісти щось таке, що відбувається за зачиненими дверима. Ну от що він додає. Е, очікую, е, каже Фіцо, що засідання Європейської Ради вкаже, коли це саме може статися, бо несподівано піднімається тема запрошення України до НАТО. Фіцо вважає, що це запрошення не буде безкоштовним. Він побажав Україні справедливого миру, але запитав, чи можливо його досягти за нинішніх умов, передає У П. Фіцо підтвердив, що його уряд підтримує територіальну цілісність України і що він підтримує будь-який мирний план, запропонований для врегулювання конфлікту. Зрозуміло, що краще російський, китайський чи, наприклад, мексиканський, от, але точно не український. А, також, за його словами, мирні переговори будуть і на порядку денному йому в майбутньому, його майбутнього візиту до Китаю. Також додав, що він завжди прагнув до збалансованих відносин з Росією. Вважає, що треба визнати, це каже Фіцо, що росіяни не підуть з Криму, Донецької і Луганської областей, до того ж вони захоплюють все більше територій, тут його переповнюють радощі, гордість і взагалі прогинання перед Путіним. От, і на завершення він сказав, що Словаччина продовжує надавати гуманітарну допомогу Україні і наголосив, що найбільші е, необхідною підтримкою є постачання електроенергії. Ну, тут він дбає про свій зад для того, щоб він був в теплі цієї холодної зими. Тому я скажу так. Те, що він зараз каже, в цьому є певна логіка, не в пропаганді, не в тому, що росіяни будуть виходити, ні, це булшіт, це нам не цікаво. Ну от не він вирішує і не Путін, але Оте, що Єврокомісія буде, ось тут, Європейська Рада, вибачте, засідання Європейської Ради вкаже, коли саме станеться, бо от якраз по таких маркерах треба дивитися. Буде в документах натяки, тенденції, зачіпки, коли буде зрозуміло, що будуть намагатися зупинитися. Я вам говорив, що українські політики вже давно готуються до виборів, я вам кілька відео по цьому записував. Ну от, але бачимо, що дійсно на Заході вже навіть до таких криз, як Фіцо, теж дійшло, що щось відбувається. Так, за зачиненими дверима Зеленський висвітив частину свого плану, але бачимо, що не до кінця, і деякі дії ми ще будемо спостерігати, ну, скажімо так, з екранів, з екранів. Ну, от, але про них нам не будуть розповідати. Що насправді не дуже правильно, не дуже справедливо для України, тому що коли не розказують, значить щось впарюють. І тут це треба розуміти, зважати. Ну і друге, типу, треба дивитися, щоб дійсно було НАТО. Бо тут є нюанси. Які нюанси? Зеленський сподівається, що запрошення в НАТО буде найближчими місяцями. І з того, що понеслось по багатьох, ну, скажімо так, телеграм-каналах, які зараз намагаються теж це висвітлювати, розсилати, то говорять багато хто, знову ж таки, це не підтверджена інформація, що типу грудень-січень повинен стати, коли новий президент зайде, і типу вони мають дати це запрошення. Не знаю, не готовий підтвердити, як і все те, що пишеться в телеграм-каналах, тому що воно не має джерел і воно не погоджене. Зеленський сподівається отримати запрошення до НАТО протягом наступних кількох місяців, хоча про повноцінне членство мова наразі не йде. За даними У П, після представлення плану перемоги в парламенті Зеленський зустрівся з главами фракцій і груп у Раді. На зустрічі обговорювали план перемоги, міжнародну підтримку та залучення ка ен де ер у війну. Загалом розмова йшла про ключові тези виступу президента. За даними У П, Зеленський висловив сподівання отримати запрошення до НАТО протягом наступних кількох місяців, хоча про офіційне членство не йдеться. Глава держави також пояснив кілька ключових моментів. Згідно з його даними, військові ка ен де ер вже беруть участь у боях на Курській ділянці. Очікується також прибуття кількох тисяч корейських солдатів найближчим часом. Ну і тут виходить е- посол США при НАТО. Є така пані, яку звати Джуліана Сміт. От, вона сказала, що е, цього літа НАТО наголосило, що Україна неодмінно стане членом Альянсу. Наразі тримають перемовини про наближення вступу. І додає, щодо запрошення, я думаю, що позицію НАТО е, щодо цього було дуже чіткою. На сімдесят п'ятому ювілейному саміті заявили, що Україна йде незворотнім шляхом членства і що Україна стане альянсом. Е, Водночас вона висловилась з приводу бажання України отримати запрошення в НАТО. Ми зараз не на тому етапі, коли Альянс говорить про надання запрошення в короткостроковій перспективі. Але, як завжди, ми продовжуємо розмови з нашими друзями в Україні, щоб продовжити з ними про те, як вони будуть продовжувати наближатись до Альянсу. Одним словом, в її розумінні рух України до НАТО – це не ціль, це процес, і цей процес буде тривати. Конкретики нема, дату не сказали, значить нічого немає. Рьопке ще більш жорстко відреагував. Це, ну, близький до офісу чоловік, який туди там приходить, часто має якісь інсайди, часом бере їх там, часом він їх туди заносить. От, але, типу, він дуже жорстко відреагував, власне, на план Зеленського і написав про це в масківській мережі Twitter, X, як вона зараз називається, мережа на букву Х. Вступу України до НАТО не буде. Ну, він навіть почав так. Послухав план перемоги Зеленського. О Боже! Вступу до НАТО не буде, дозволу на удари вглиб Росії західної зброї не буде, спільного П П О проти російської авіації не буде, а про повне визволення країни вже навіть не йдеться. Нема слів. Про це говорить е- Рьопке, і, власне, він себе позиціонує як дуже проукраїнський політик. От, цей журналіст, але бачимо, що в даному випадку це такий дуже антиукраїнський меседж. Незрозуміло тоді, звідки оптимізм в президента щодо вступу НАТО, що він має бути в короткі терміни. Ну от, звідки ця інформація, хто її надав, чи це маніпуляція своїм суспільством, чи Рьопке маніпулює. Ну, поки що не зрозуміло. Я точно буду намагатися знайти цю інформацію для того, щоб з вами поділитися. Ви напишіть, як ви гадаєте. Прикрашує Зеленський цей план, чи дійсно є такі розмови щодо вступу, бо зараз це центральна тема, та? Чи навпаки Рьопке десь підпрацьовує російській пропагандистській машині і вирішив нас просто трошки роздовбати. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!